Усім привіт, друзі! Багато хто шукає у нашому всесвіті космічне місто Бога, щоб врятуватись від неминучої катастрофи на землі. Але небесне місто знаходиться у іншому, у духовному вимірі. Під кінець часів, коли наша земля і всі справи на ній згорять, Бог переселить своїх дітей на нову прекрасну планету. Тоді з неба на нову землю опуститься небесне золоте місто. Як же увійти до цього міста і переселитись на нову землю? У небесний Єрусалим увійдуть лише ті, чиї імена записані у Агнця у книзі життя. І не війде в нього нічого нечистого, і ніхто відданий гидоті та брехні. Ангел сказав апостолу Іванові: «Йдемо, я покажу тобі дружину, наречену Агнця». І підніс його в дусі на велику і високу гору, і показав апостолу велике місто, святий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, місто назване нареченою Христа. А ми знаємо, що наречена Ісуса – це церква. Місто має 12 воріт, і на них 12 ангелів. А на воротах небесного міста написано імена 12 колін синів Ізраїлевих. Стіна має 12 основ, і на них імена 12 апостолів Агнця. Подумайте, якщо в основі небесного міста написані імена апостолів Христових, то чи можна увійти в небесне місто, нехтуючи поставлену Богом владу тут на землі? Як і сказав апостол Павло, ви вже не чужі і не прибульці, але співгромадяни святим і свої Богу, бувши затверджені на підставі апостолів і пророків, маючи самого Ісуса наріжним каменем, на якому вся будівля складається струнко, зростає у святий храм у Господі, на якому і ви влаштовуєтесь в оселю Божу Духом.